Поєдинок, друзі, у нас розпочинається. Ну і по традиції, звичайно ж, давайте найперше, напевне, скажемо так, всупереч всьому, ну давайте трохи згодом. Тут франківці атакують, атакують досить і досить небезпечно. Конів, Конів, ось нарешті висока передача. Знову на ближню стійку, рикошет, рикошет. Е- ну і про створення проліги ми вже також говорили. Качур, Качур в штрафному майданчику суперника, Качур їжі кут пробиває, ну але вже занадто він. Там уже понад сто двадцять команд, які ось так регулярно в різних вікових категоріях беруть участь в змаганнях. Удар, добивання і рахунок відкрито. Не було тут положення поза гру. Обробив, обіграв Гнатюк, який повернувся на власну половину поля, допомогти своїм захисникам, тому що вже втомився там чекати м'яча. Ось і нарешті перший удар. Сіїв СДЮШОР Ужгород, Конів, Конів з м'ячем, є можливість для швидкої контратаки у франківців. Конів з м'ячем залишається, Конів пробиває. Ну і м'яч таки не опиняється у воротах. Чернов пробиває, ну і доволі-доволі близько м'яч летить насправді. Від таки обікрав Захара Сторожука і забрав цей м'яч. Зараз є можливість у франківців для атаки. Удар по воротах, рятує свою команду Артур Вікторов. Подача із кутового. Висока подача, удар по воротах. Знову поруч зі стійкою м'яч прилітає. Давайте вже після цієї атаки продовжимо. Стефанишин в штрафному майданчику суперників. Стефанишин віддає на Конєва. Конєв пробиває, але його удар заблоковано. Тут намагання Качура вже прогував. Ну і цей пресинг був виправданий. Качур. Качур шукає можливість для удару, пробиває Качур і подвоює перевагу СДЮШОР Прикарпаття на шістдесят четвертій хвилині матчу. І бачимо, що поки що він виправдовується. Осипів, невеликий розбіг, ну і безпосередньо удар по воротах, ну і справжній сейв ми побачили від Артура Вікторова. Ось один із нечисленних штрафних для Ужгорода. Навісна передача, удар по воротах і рахунок стає два один на вісімдесят першій. На Олесневича. Ось і здається, таку морську крапку в сьогоднішньому матчі ставить у нас Андрій Ковбас на вісімдесят восьмій хвилині зустрічі. Від воріт уже Олександра Лазаренка, не Артура Вікторова. Ну і зараз, чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, але цей ми з вами побачили вже. Франківську СДЮШОР Прикарпаття зустрічається із командою СДЮШОР Ужгород, ну і перемагає своїх опонентів із рахунком три один.